Всім привіт! Що ви робите? На мене дивитесь? А у мене он такий ранок, бачите, знову подзвонили і підняли мене з ліжка. Тільки вже інший номер телефона і знову привіталися. Справа в тому, що це вже не перший дзвінок. Був вчора дзвінок, я вам розповідала, зняла відео, говорила. І до вчорашнього дня мені дзвонили і просто мовчали. Так, так було декілька разів. Зараз вітаються. Е, що це за ігрулька така? Що це за ігрулька така? Що це за ігрулька така? Шановні мої друзі, я вам дуже вдячна за підтримку, за те, що ви дивитесь, коментуєте, підписуєтесь і ставите мені подобайки. Ну, дуже-дуже приємно. Заходите, переглядаєте. Мені дуже приємно. Далі обов'язково буде. Обов'язково далі буде. Мирного неба, міцного здоров'я і всього вам найкращого. І бережемо наших діточок. Я молюся і рекомендую. Божечка є і Божечка з нами. До зустрічі. Далі обов'язково буде.